Під час виконання операцій над многочленами зручно користуватись наступними формулами, які називають формулами скороченого множення. Перша формула називається формулою різниці квадратів. А в квадраті мінус b в квадраті дорівнює добутку а мінус b та а плюс b. Наприклад, а мінус 3 помножити на а плюс 3 можна представити у вигляді різниці квадратів а квадрат мінус 3 в квадраті або ж а квадрат мінус 9. Наступна формула – квадрат суми та квадрат різниці. А плюс мінус b в квадраті дорівнює а квадрат плюс мінус 2аб плюс b квадрат. Наприклад, 5а мінус 3 в квадраті дорівнює 5а у квадраті мінус 2 помножити на 5а помножити на мінус 3 плюс мінус 3 в квадраті. Це рівне 25а квадрат мінус 30а плюс 9. Наступна формула суми або різниці кубів. А в кубі плюс b в кубі дорівнює добутку а плюс b та а квадрат мінус аб плюс b квадрат. Наприклад, множення таких многочленів 4 мінус 3y помножити на 16 плюс 12y плюс 9y квадрат. Можна було зараз виконувати множення цих двох многочленів, зводити доданки, але простіше скористатися цією формулою. Якщо уважно придивитись, то побачимо, що другий многочлен можна представити у вигляді 4 в квадраті плюс 4 помножити на 3y плюс 3y в квадраті. Бачимо, можемо застосувати цю формулу. Таким чином маємо 4 в кубі мінус 3y в кубі. Або ж це рівне 64 мінус 27y в кубі. І остання формула – куб суми або куб різниці. А плюс b в кубі рівне а в кубі плюс 3а квадрат b плюс 3аб квадрат плюс b в кубі. Наприклад, 5 плюс 2х в кубі рівне 5 в кубі помножити плюс 3 помножити на перший доданок в квадраті, другий доданок у першому степені, плюс 3 перший доданок у першому степені на другий доданок в квадраті, плюс другий доданок в третьому степені. І це рівне 125 плюс 150х плюс 60х квадрат плюс 8х в кубі.
Також інколи бувають корисними формули різниці n-тих ступенів та суми n-тих ступенів, якщо n непарне. Ось тут ви бачите цю величезну формулу. Давайте спробуємо зробити такий приклад. 5 в четвертому степені мінус х в четвертому степені. Записуємо це як 5 мінус х помножити на 5 в третьому степені плюс 5 в другому степені на х плюс 5 в першому степені на х квадрат плюс х в третьому степені. А це, в свою чергу, можна записати як 5 мінус х, 5 в кубі це 125, плюс 25х плюс 5х в квадраті плюс х в кубі. Або ж сумою n-тих степенів, якщо n не парне. Наприклад, ось тут ви бачите величезну формулу. Давайте зробимо 5 в п'ятому степені плюс х в п'ятому степені. Маємо 5 плюс х помножити на 5 в четвертому степені, а далі знаки, звертаю вашу увагу, чергуються через 1. Мінус 5 в третьому степені х плюс 5 в квадраті х в квадраті мінус 5х в кубі плюс х в четвертому. Або ж це можна записати так. 5 плюс х, тут 5 в четвертому це 625, мінус 5 в кубі це 125х, плюс 25х квадрат, мінус 5х в кубі, плюс х в четвертому. Сума вигляду а плюс b в степені n називається біномом Ньютона. Вона обчислюється за наступною формулою. Тут присутні певні коефіцієнти, які беруться з n-того рядка трикутника Паскаля, та в кожному доданку перший множник ступінь зменшується на 1, а другий множник ступінь збільшується на 1. Трикутник Паскаля запам'ятовувати не потрібно, треба лише знати, як його побудувати. Кожен рядок починається та закінчується одиницею. Всі числа між ними отримуються складанням двох чисел, які стоять над даним, ліворуч і праворуч. Давайте зробимо. Перший елемент – це одиниця. Під ним також дві одиниці. Далі по краях записуємо одиницю, а посередині сума ось цих двох елементів, тут 2. Далі йде знову одиниця, сума ось цих двох елементів 3, сума цих двох елементів 3. Закінчується теж одиницею. Наступний рядок 1, 4, 6, 4, 1. 6 – це сума 3 і 3, а 4 – це сума 3 і 1. Наступний рядок 1, 5, 10, 10, 5, 1.
Ось це у нас n рівне 1, n рівне 2, n рівне 3, n рівне 4, n рівне 5. Давайте побудуємо до 7. 6, 15, 20, 15, 6, 1. Це у нас n рівне 6 та n рівне 7. 1, 7, 21, 35, 35, 21, 7, 1. Та запишемо розклад А плюс Б у сьомому степені. Коефіцієнти беремо з останнього рядка того трикутнику, що ми побудували. Отже, АНТ, А в сьомому степені, плюс наступний коефіцієнт 7. У А зменшується степінь на 1, а у Б збільшується. Плюс наступний коефіцієнт 21, А в п'ятому, Б в квадраті, плюс 35, А в четвертому, Б в кубі, плюс іще 35, А в третьому, Б в четвертому, плюс 21, А квадрат, Б в п'ятому, плюс 7аб в шостому та плюс Б в сьомому. Ось так і будується трикутник Паскаля, і можна на пам'ять розкласти будь-яку суму вигляду А плюс Б в степені n.